Зараз до нас приєднується виконавчий директор компанії ДТЕК Дмитро Сахарук. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми, коли минулого разу з вами у студії зустрічалися, говорили про те, що групи Херсонобленерго саме мають вирушати на те, щоб проаналізувати масштаби руйнувань. Зараз що вже відомо про становище, про в якому стані енергосистема Херсонщини і коли, коли нарешті там з'явиться світло?
Так, ми допомагаємо Херсонобленерго. Нам виділили фронт робіт на півночі області. Чотири лінії, за які відповідаємо зараз. Довжина лінії там близько ста кілометрів, вони йдуть на Берислав. Вчора наші спеціалісти обійшли сімдесят п'ять кілометрів зі ста. Бачимо, що там вже шістнадцять опор немає, багато дроту лежить на землі. Сьогодні доглядаємо це в районі Давидова Броду, в районі Берислава. Будемо розуміти, що там. Ну, думаємо, що там найбільше будуть пошкодження, тому що там йшли бойові дії, це лінія фронту, і зазвичай ці десять кілометрів будуть найважчими. З того, що ми бачимо, навіть якщо там будуть працювати п'ять-шість бригад, то срок відновлення лінії з Дніпропетровської області до Берислава буде тривати, ну, тижні два-три, не раніше, тому що значні руйнування, і ми ще не бачили там лінії фронту. Зараз е, працюємо сьогодні, з саперами е, вийшли на завтра разом з військовою адміністрацією домовилися про більшу кількість бригад. Будемо працювати, забезпечені всім необхідним, люди є. Головне зараз, щоб міни роз, е, прибрати і можна було безпечно працювати.
Реальна ситуація, яку енергетики бачать на Херсонщині, вона гірша чи приблизно така сама, як ви і очікували?
Ну, я, я скажу так, що гірше, принаймні там, де ми працюємо, ми очікували, що буде трохи краще. Що стосується Херсонобленерго, який зараз взявся ремонтувати Херсон і втягнути зв'язок з Миколаївської області, то наразі у мене інформації детально немає. Вони теж оглядають, дивляться, в тому числі Херсонську ТЕЦ, яку, як кажуть, там підірвали. Кажуть, що Херсон триста тридцять станція теж роз, розбита чи підірвана. Зараз деталі не буде, немає. Я думаю, сьогодні вже буде до кінця дня чи завтра буде зрозуміло, скільки часу потрібно буде.
В Укренерго повідомили про те, що минулого тижня росіяни вдарили по дуже важливим елементам енергетичної інфраструктури нашої. То що це означає для майбутнього стабілізаційних аварійних відключень і наскільки погіршилося становище нашої енергосистеми після цих ударів?
Це правда. Влучили в досить важливий об'єкт, причому це об'єкт, який вже відремонтували. При цьому влучили, ну, на наступний день після того, як його пустили в роботу. Це значить, що, дай Бог, що ми обійдемося графіками стабілізаційних відключень і не буде аварійних відключень. Все для, все для цього робимо. Ми запускаємо нашу генерацію, тому що п'ять шести ТЕС у нас теж були пошкоджені, ведемо роботи, НЕК займається мережею. Але, на жаль, такі ситуації, коли тільки що відремонтували і знову прилітає, вони мають місце. Тому зараз програма «Максимум» – це мати графіки, на них не виходити і жити по ним. В надії те, що ми зможемо відремонтувати наступні елементи, і в тому числі ті, які були пошкоджені. На жаль, те, ті пошкодження, які були на, на тому тижні, вони значні, і там таке досить унікальне обладнання було пошкоджене, і замінити його без виробництва неможливо.
Тобто зараз говорити про те, що в якійсь не сильно віддаленій перспективі стабілізаційні графіки будуть відключені, не доводиться.
На жаль, ні. На жаль, ні. Будуть стабілізаційні відключення, і це наразі максимум, що можна зробити для того, щоб система функціонувала, функціонувала в тому режимі, зараз вона працює.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що роз'яснили. Дмитро Сахарук, виконавчий директор компанії ДТЕК, був з нами на зв'язку. Ну і зараз за графіком у нас випуск новин. Передаю слово Орестові Дрималовському.